Сьогодні починається Наваратрі, прекрасні дев'ять днів на честь Божественної Матері. Усе творіння підтримується премою Бхагавана, його любов'ю, і саме ця према, любов і відданість, є Божественною Матір'ю. Вона знає шлях до Бхагавана, адже вічно перебуває у його серці. Любов приходить у безлічі форм і проявів. Так само Божественна Мати втілюється як донька, як віддана, цілковито зосереджена на Бхагавані, як та, що здатна постати за справедливість, як просвітлена, спроможна любити кожного у всесвіті, як дружина, як мати, як сестра, як грізна захисниця, що бореться з усією темрявою, як повнота божественної чистоти, як цілісність слави Бхагавана. Безмежні форми приховані у дев'яти формах Божественної Матері, що вшановуються під час Наваратрі. Це час відновлення зв'язку із серцем і дозволу любові переливатися з тебе до всіх. Наповни своє серце її любов'ю і дозволь їй вилитися у служінні кожному. Найбільше її тішить, коли всі її діти люблять і піклуються одне про одного, підтримують довкілля, захищають усіх тварин. Уся любов, яку ти співчутливо даруєш, повертається до тебе прямо з серця Божественної Матері. Не бійся випромінювати свою любов і світло у цьому світі. Дозволь Наваратрі відшліфувати дзеркало твого ума, відновити твій дух, щоб ти завжди відчував прему Бхагавана. Багато благословень усім. Щасливого Наваратрі!